Всім привіт, друзі! Мені купили чотири кіндери. Я так побачила. І там реально чотири кіндери. Дивитесь. Вот такий вот штрих-код. Я, я не дуже побачила, який. Тому що я переозвучую, нам було чутно. Розпаковуємо. Цікаво, хто тут. Се- Седрик, як то так його звати. Крутяк. Є дівчинка така, не знаю, хто це. Ну дуже круто. Драко Малфой. Грязна кровка. Как ты смеешь? Ідіот. Є вот така от іграшка. Рона приклеяти потрібно. Як то так, друзі. Телепортація. Всім привіт, друзі! І от в мене ще три кіндера. Давайте розпакуємо перший. Тут вот этот вот код двадцять. Я пыталась вибрати те, що громке, тож. Тож... Це дополнительна іграшка. Лев. Дивитесь. Отака от. Крутяк. Номер двадцять. Запам'ятайте. Так, тепер другий кіндер. Відкриваємо. В нього код двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Тут хто це? ГаріПотер. Ну, шкода, що не золотий. Не золотий. Вот такий от Гаррі. І останнє. Цікаво, хто там буде. І тут попит. Зараз покажу, що це. От. Ну, круто, що всі є.